Так, ну і новини з громад. Новояворівська громада увійшла в топ сто кращих громад України по розвитку діджиталізації. Міністерство цифрової трансформації України провело Digital Power Summit дві тисячі двадцять чотири, під час якого відзначили громади, які показали вагомі цифрові успіхи, і Новояворівська громада одна із них. За результатами дослідження першого пілотного індексу цифрової трансформації двадцять третього року. Визначили рівень цифрових послуг в громаді, проводилося за такими показниками: це цифрова економіка в громаді, цифровий розвиток цифрових навичок населення, цифрова інфраструктура, цифровізація публічних послуг та цифрова трансформація О М С. Як це вдалося, що це означає і що ще буде нового у Новояворівській громаді, ми говоримо із міським головою Володимиром Мацелюхом. Пане Володимире, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Так, я вас вітаю з тим, що ви у сотні кращих цифровізованих громад, така собі діджиталізована Новояворівщина.
Дякую.
Що це для вас означає і скільки років Новояворівськ працює в тому, щоб покращити цифрові послуги, ну і досягнути такого рівня?
Ну, ми не одні з Львівщини, там є ще декілька громад, але мені як міському голові надзвичайно приємно, що нас відзначили на такому загальнодержавному рівні. Як, якщо чесно кажучи, я був здивований, що ми війшли в сотню, бо мені здавалося, що в нас багато чого зроблено недостатньо, і ми ще десь відстаємо від, від тих параметрів, від тих показників, які необхідні зараз для цифровізації в сучасному, в сучасній Україні. Але був проведений, був, було проведене рейтингове дослідження, так, і, і наша громада увійшла в топ сто найкращих громад в Україні. Звичайно, що, що це є приємно. Е, нам є ще над, над чим працювати, але ті інструменти, які у нас зараз запроваджені, ними вже можна користуватися. Це і Інститут електронних петицій, і Smart City, тобто смарт-місто, і багато інших таких е, нововведень, якими наші мешканці користуються.
Про мобільний додаток ми розказували, ми цьому приділили окрему, про, окрему програму нашу по мануфактурі, Новояворівськ в смартфоні, це дуже зручно.
Так.
Не знаю, не заходила тепер, чи ви там додали ще якусь новішу інформацію. А от цікавить платформа електронної демократії. Як воно працює? Тобто обговорення, консультації, опитування, воно у вас працює зараз?
В нас є це впроваджено, але скажу чесно, так, люди не є надто активними поки що. Поки що.
Не навчені, скажімо так, ще не навчені, так.
Ну, можливо, так, не навчені. Наприклад, у нас зараз є на, На сайті зареєстровано дві петиції.
Угу.
І такими темпами, як вони йдуть, я думаю, що двісті голосів е- важко буде назбирати. Якщо чесно кажучи, ми десь на, на початках, коли ми запроваджували інститут петицій, е, була пропозиція е, зробити не, не двісті голосів для того, щоб петиція була, розглядалась, а дві з половиною тисячі голосів. Так?
Угу.
Звичайно, що це було дуже забагато, і ми змінили, бо у нас навіть в статуті це записано, в статуті громади, ми змінили, зробили до двохсот голосів, але я бачу, що навіть і тих двохсот голосів це теж мляво рухається. Звичайно, що ми більше зменшувати не будемо, але не можна зробити, зареєструвати петицію, щоб це було десять голосів чи двадцять, бо ну, це вимагає певних е, потім е, дій від органу влади. Якщо петиція чи якась пропозиція е, мешканців є серйозною, є необхідною, то звичайно, що двісті голосів можна буде назбирати.
Угу. А про що зараз ці петиції, які є на вас на сайті?
Одна петиція про скейт-майданчик, є декілька голосів, а інша петиція про упорядкування території ринку в одному з населених пунктів нашої громади.
Угу. Ну, дивіться, петиції та цифровізація – це все для ем, юного покоління, для молоді, тому що вони живуть у смартфоні, в них все життя, вони в соцмережах, вони соціально активні.
А поки що дуже мляво.
А тоді, коли ми е, розмовляли про вашу цю програму «Новояворів Смарт», було питання якраз щодо старших людей. Ви тоді тестували цю програму. Як зараз, наскільки е, старші люди вашої громади користуються цим додатком і взагалі, от, чи вони розуміють, е, наскільки ваша громада цифровізаційно прогресивна?
Ну, правда є така, що старші люди, навіть маючи смартфони, їхнє, їхнє користування обмежується максимум Фейсбуком і тепер Тіктоком, і то, і то, і то в небагатьох, так?
О, тіктоком. <laughs>
Ну, я, я це просто бачу, як є, сидять собі дивляться, бо, бо це цікаво, так? А щоб старшого покоління люди заходили в смартфони і користувались е, мобільними додатками, там, по цю, наприклад, там на, на паспорт, електронну паспортну чергу, то з тих, що я знаю, так, то ставлять там або діти, або внуки. І, але це теж зручно є. Так, звичайно, що тут поки що ми маємо таку прогалину, що старше покоління не дуже користується, не дуже довіряє засобам, електронним засобам комунікації з владою. Хоча електронні звернення до нас приходять, ми їх отримуємо, але це так, якби те, що ми бачимо, це не надто такий середній вік і нижче середнього.
Ну, на все свій час, знаєте, не все зразу, звичайно.
Так. Ну, напевно, напевно, що колись теперішня молодь стане і старшим поколінням, тоді будуть вже всі користуватися.
Скажіть... Так, але головне зробити максимум інструментів, хай люди користуються, щоб все було швидко, якісно, без зайвої е, бюрократії. А чи є якась у вас нагорода за те, що ви війшли в сотню? Яка у вас зараз співпраця якраз з Міністерством транс-, цифрової трансформації. Ну, чи якось вони заохочують громади, щоб розвивалися в цьому напрямку?
Так, ми, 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 як і інші громади, отримали нагороду. Це так вигляд, ну, нагорода у вигляді такої, ну, таблички, що ми увійшли. Звичайно, що вона у нас буде в ЦНАПі розміщена. Ну, на, нам це приємно є. Е, ми маємо добру комунікацію з Львівською військовою адміністрацією, з заступником, е, який е, комунікує е, ці процеси діджиталізації, цифровізації з, з відділом цифровізації. Тому ми завжди десь стараємось впроваджувати те, що є нове, але ну, не так все просто і не так все швидко нам виходить. Принаймні, ми маємо добру комунікацію, ми маємо куди звернутися і ми маємо в кого навчитись. І такими кроками не лише Львівщина і вся Україна буде йти допереду. Так, якщо б, якщо б не, не, не москаль, якщо б не ворог, то воно би зараз трішки все по-іншому виглядало. І, і точно це було би набагато далі і набагато впереді ми би були, чим, чим зараз ми є.
Ну так. Так, звичайно. Але бачите, все рівно війна не, не заважає нам розвиватися, нам, Україні, нашим громадам. Міністерство цифрової трансформації як одного, напевно, з найуспішніших міністерств. Ну, це...
Але знаєте, що, що саме головне було на цьому форумі, що ти мав можливість поспілкуватися з іншими громадами. Ти мав можливість подивитись, що робиться в інших громадах. Наприклад, я не знав, що можна встановити систему, де зразу з включенням повітряної тривоги відкриваються автоматично всі укриття. Не треба вже з ключем ходити. А виявляється, така громада в Україні є, яка має всі укриття а, так зроблені, що тільки сигнал повітряної тривоги автоматично відкриваються всі укриття. Не знаю, чи нам це вдасться на Яворівську впровадити, впровадити, бо, чесно кажучи, ще не спілкувався з розробником цієї програми. І так, і, ну, і, і так теж там по багатьох, коли ти спілкуєшся, ти бачиш, що люди впроваджують. Так, звичайно, що є великі міста, міста-мільйонники, там Новояворівськ, звичайно, не може рівняти з ними, так? Але це цікаво. Це цікаво, ти бачиш, що роблять другі, ти говориш про себе, бачиш свої недоліки, бачиш переваги інших. І це була така, ну, як на мене, це був основний е, плюс цього форуму, основний плюс цього зібрання, де ми могли між собою поспілкуватися і перейняти кращі практики.
А щось у Новояворівська перейняли інші громади? Ви чимось хвалилися?
Ну, е, в Новояворівську, те, що ми говорили про Smart City, це було цікаво багатьом громадам, бо я, чесно кажучи, думав, що це вже є в багатьох містах.
Угу.
Але виявляється, що нема в багатьох містах, лише ну, в великих містах воно є, в менших містах е, немає, і тому е, людям було цікаво е, спілкуватися про це. Як ми це зробили? Ну, звичайно, коли ми озвучили ціну, що ми це зробили за тридцять дев'ять тисяч гривень, то оце було це Ну, це найбільше всіх здивувало е, такою ціною. Я б реально віддав, роздав багатьом людям телефони розробника, щоб могли поспілкуватися.
Ага. Ну і на завершення, що тоді чекає в напрямку цифровізації Новояворівську громаду, що ну, найближчим часом ви б хотіли впроваджувати з, з обміну досвідом, з підсумками цієї вашої зустрічі?
Ну, звичайно, що ми би хотіли зараз ще впровадити, не, не впровадити, а вдосконалити і розвинути свій додаток Smart City. Ми би, ми маємо вже задуми, як оцифрувати наших героїв, щоб можна було в вільному доступу зайти і побачити біографію кожного загиблого героя. Ну, ми над тим працюємо. Звичайно, що воно так швидко все не зробиться, але ми принаймні вже розуміємо, як, в якому, в якому напрямку ми маємо рухатись, і ми би хотіли десь отак в тому напрямку рухатись. Так, звичайно, що є декілька задумок, ще вони все поки так воно лише на, на рівні задумок, так, щоб конкретно ми щось зараз от впроваджували, що я сказав, що от вже там ми за два місяці нас вийде оцей продукт, ну, поки що немає. Але принаймні в процесі спілкування з іншими громадами я розумію, що нам ще потрібно в Новояворівську досконалити, що нам ще потрібно впровадити і що буде цікаво людям.
Угу. Це, до речі, це, до речі, історія і пам'ять про наших героїв, це дуже, це дуже на часі, так, і це залишиться так.
Оце зараз актуально.
Алеї, алеями, таблички, так, але зайти, переглянути, хто захищав Україну з цієї громади і хто віддав своє життя, це, це дуже важливо. Пане Володимире, я вам дуже дякую.
Я думаю, що все, я думаю, що це буде перший завершений продукт по цифровізації в нашій громаді.
А ми будемо за цим стежити в Новояворівськ Смарт обов'язково. Дякую вам, дякую вам за розмову. Ще раз вітаю і великих успіхів вам і вашій команді. Слава Україні!
Дякую, дякую вам за розмову. Дякую, до побачення. Успіхів.
До побачення.